Ольга Ходацька. Світло і темрява. У роздумах сяду собі край віконця і думи розвію, як чорну пітьму. Дай, Боже, нам світла у душі і сонця. Спини, милосердний, криваву війну. Закрий від ракет синє небо, мій Боже, хай місяць там ходить і сяє зоря, як світло зруйнує все темне й вороже, тоді заживемо щасливо життя.